Привіт! Сьогодні хочу розповісти про один простий і в той же час ефективний онлайн-конструктор дидактичних ігор, за допомогою якого можна організувати змагання учнівських команд у класі на великому екрані або під час онлайн-уроку в режимі синхронного навчання, зробивши його значно привабливішим. Це гра Baamboozle. Ви можете вивчити щось нове разом із вашими учнями або закріпити пройдений матеріал. Цей сервіс можна адаптувати під будь-який предмет. Конструктор сам підраховує бали, каже правильні та неправильні відповіді. Не буду говорити багато про етапи реєстрації, тут все просто і звично. Перейдемо до самої гри. Ось таким чином виглядає гра. Ми можемо грати в дві команди. У нас є картки, серед цих карток у нас є бонусні бали, а також картки із завданнями. Перша картинка, у нас є слово flight attendant. За допомогою цього слова діти мають поставити питання Is he a flight attendant? Потім дивимося на картинку і формуємо відповідь No, he isn't. Після того, як ви почули правильну відповідь, натискаємо Check. Якщо відповідь правильна, ми натискаємо ОК і команда отримує свої бали. Якщо відповідь неправильна, нажимаємо Упс і команда не отримує свої бали. В кінці ми дізнаємося, скільки балів отримує перша або друга команда. Спробуємо е, створити свою гру. Натискаємо, переходимо в режим My Library, моя бібліотека, обираємо Games і додати гру. Game. Нам потрібно назвати якусь гру. Ну, не знаю, хай буде Days of the Week. Функціонал цієї гри такий: треба ввести назву, треба написати опис, про що це, ввести, обрати мову, можете англійську, можете українську обрати, можливо, текст якийсь, якщо вашу гру будуть якось шукати. Доступ public, тобто всі зможуть бачити. І обираємо якусь картинку, ну тут висвітлило зразу слово Mondays, хай буде ця дівчина. І далі створюємо гру Make Games. Зліва ми вводимо питання, справа це потрібна відповідь, правильна. Хай буде питання таким, що uh, the third day of the week. Відповідь має бути Wednesday.
Так, далі, щодо картинок. У нас є Image Library, ми можемо обрати якийсь файл GIF. В принципі, в цьому питанні в мене немає якоїсь такої підказки, я можу просто якусь веселу картинку додати. Да? Звертаємо увагу на те, що не кожна картинка підходить і не кожен GIF підходить у безкоштовній версії. Тобто ми можемо додавати файли лише пів мегабайта. Тому тут прийдеться трішки пообирати, що нам тут підходить, все завелике. Підійшла. В принципі, для мого завдання вона не має великого значення. Вона не є підказкою. Ви можете обирати те, що її буде спонукати дітей до правильної відповіді. І натискаємо кнопку Save, зберегти. Наступним питанням буде The last day of the week. Позначаємо Sunday. Обираємо якусь картинку. Ну, можна так само, наприклад, прописати Sunday, будемо шукати саме з цим. Ось така. Ви можете позначати кількість балів. Тут за замовчуванням стоїть п'ятнадцять, можна п'ять, від п'яти до двадцяти п'яти. п'ятнадцять мені підходить, тому що в кінці ми отримуємо достатню кількість балів. Вже є одне питання, тож ви можете навіть побачити його. Ось вона назва, ось відповідь і є ось така картинка. Зараз ми додаємо наступне. Після того, як ви все зробили, достатньо просто вийти із цього режиму або перейти в режим «Мої ігри». Ось в мене вже дві гри, першу я вам вже показувала, і ось такий у нас. Давайте подивимося. Так, тут всього дві картинки, і в режимі Play приступаємо до гри і обираємо один з варіантів. У нас доступна версія Quiz, це буде лише запитання. Версія Classic, запитання та бонуси. І uh, Classic Junior, Classic with Easy Power-Ups. Тобто полегшений варіант з малою кількістю балів. Починаємо гру. І знову так само, як я вам вже говорила. Ну, ми склали з вами тільки два питання, тому тут є бонусні варіанти. Ось якраз потрапили зразу на бонус п'ятнадцять балів. Наше питання. The third day of the week. Так само, якщо діти називають правильно, вони отримують свої бали.
Звичайно, не обов'язково створювати власну гру. Ви, можливо, знайдете багато інших варіантів у загальній бібліотеці, коли перейдете до вкладки Games. Вчителі зі всього світу вже створювали дуже багато різних ігор по різних тематиках з різних предметів. Наприклад, ви можете у пошуковому рядочку ввести слово «українська». Учителі української мови також опановують цей сервіс. Ми побачили, що, в принципі, є декілька е, питань. Ну, ми виходимо з того, що сервіс достатньо новий, йому тільки чотири-п'ять років, тому, можливо, вчителі України тільки починають опановувати, або вчителі української мови і літератури, але вже є якась кількість ігор, і, можливо, вона вам підходить. Вікторина «Українська мова», або тут четвертий клас, або взагалі українська мова, можна подивитися, що це за гра. Тож, сервіс набуває популярності і думаю, що вчителі України не будуть відставати від загальної тенденції. Тож, опановуємо нове. На все добре, пока-пока!